Законопроект про множинне громадянство в Україні. Це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? От давайте розказую правду, як воно є. Отже, новий закон сто чотирнадцять шістдесят дев'ять говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю, Україна буде розпродана, всьому конець і так далі. Ну, так, це російська пропаганда так каже. А от, отже, дивіться, перше, про що ви взагалі не знаєте. Дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак, Іран, оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати, вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати, захищати нас. Ну, по-перше, бо Росія там розкудакатається, ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього, щоб вони могли приїхати, офіційно захищати Україну, працювати на Україну, військо З С У бути і так далі, їм потрібно видати паспорт. І тоді не буде Путін нічого не зможе сказати. Це вже українці за нас воюють. Таких дуже багато. Потім, дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном. І а вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб там українці в Канаді, які вже там, ну, двісті років в сім'ї живуть, поняли? І от зараз народилась людина з канадським паспортом, і він етичний українець, він діаспорянин. А він тепер зможе отримати український паспорт і приїхати приїжджати в Україну, і все буде нормально. Вірте мені, є спеціалісти високого рівня, які хочуть приїхати в Україну, працювати в Україну і так далі. Вони в Україні будуть заробляти і жити краще, ніж вони тут в Європі. Тепер для українців простіше буде отримати закордонне громадянство. От, наприклад, ви живете в Німеччині, у вас дитина народилась в Німеччині, може буде спрощена форма отримання паспорта і громадянства там в Польщі, там в Чехії, неважливо де. Тепер вам не обов'язково відмовлятися від українського паспорту, у вас тепер може бути і український, і німецький паспорт. Це зроблено для того, щоб мотивувати українців колись, якщо вони захочуть, повернутися знову в Україну. І це дуже сильно, бо якщо всі отримують німецькі паспорта, їм автоматично треба зараз відмовитися від українського громадянства. Ну це нереальна втрата українців. Тобто влада дуже лояльна вообще до всіх, хто зараз повиїжджали. Вона історія для виборів робиться. Ви ж без українського паспорта не зможете голосувати. А електорат, він дуже потрібний за кордоном і всюди, щоб легалізувати голоси. Будуть вибори в Україні, не переживайте, легалізувати голоси по всьому світу, де б українець не знаходився, в Канаді і так далі. Потім, дивіться, оце, що іноземці можуть купити землю в Україні, та вона ж до війни продавалась, поняли? Оце, як наче до цього закону нічого не продавалось. Я особисто знаю одного індуса, лічно, я папери бачив, який ще до війни купив в Херсонській області двадцять, вдумайтесь, двадцять тисяч гектарів землі. Робилось в обход через якісь українські там компанії і так далі. Но українці не дебіли, <laughs> вони цього індуса кинули, <laughs> гроші в нього взяли, там щось державу відкинули, земля сталась українська. Та, і там навіть прописано, якщо люди отримують громадянство за спрощеною схемою на протязі одного року, там, здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україну. Вони, вони типа власники, вони можуть інвестувати, давати робочі місця, видобувати там копалини, допомагати їх продавати. Чого? Куча копалин зараз не видобуто. Вообще нема технологій і грошей в Україні, щоб це видобувати. От там всі кричать, нас обікрали, все ми воюємо, Америки, все оце уйде, нефть, газ, силікон, вазелін, а ми останемося без нічого. Нема зараз як його видобувати вообще. Тут хоч появляться інвестори, які прийдуть, вкладуть ці гроші, да, вони на цьому зароблять, так і Україна на цьому заробить. І статус, і репутація, і безпека України підвищиться. Та навпаки, це офігенський закон. От нормально у нас. Все, хвост пістолетом, вище нос, це буде добре. Слава всім українцям, які досі тримають.